Я вийшла з 10 тисяч гривень на місяць до 100 тисяч гривень на місяць за 6 місяців в абсолютно новій для себе ніші, без запусків, без таргету, без великого блогу. У мене було всього 600 підписників на той момент, і іноді навіть без тих підписників і Instagram, якихось соцмереж виходила, да, на цей результат в сфері астрології. Це була моя ніша на той момент, це був 2021 рік. І найголовніше, я не проводила курси, я не проводила там якісь запуски, я продавала тільки свої послуги як астролог, але продавала їх дорого. І в цьому була моя унікальність. В цьому відео я вам розкладу ось цю всю стратегію у 8 кроках. Я порахувала, що я зробила певні 8 кроків стратегічних для того, щоб прийти до того результату. Якщо ви езотерик, коуч, психолог, експерт в м'якій ніші, ви розумієте саме, що у вас зараз ви якось втрачаєте свої гроші, що усвідомлюєте, що проблема не в блозі і не в трафіку, але ще до сих пір ви не маєте цих своїх 3-4 тисяч євро на місяць, то тоді це відео точно буде для вас. Я не могла дозволити собі масові продажі, да, бо в мене був маленький блог, в мене була нова ніша абсолютно, в мене не було бюджету на той момент, бо я на той момент вела ще паралельно свій фізичний бізнес, да, це був кондитерський цех, в мене не було, звісно, ніякої команди на старті, в мене не було ніяких інфоприводів, я не літала тоді на Мальдіви, в мене навіть не було тоді тієї автівки, яка є зараз. Да? Я, до речі, її купила якраз через 6 місяців, через 7, да, місяців після того, як я вийшла на цей дохід. Тоді я зрозуміла, багато моїх грошей знаходиться у інших людей. І мені потрібно було, щоб кожен клієнт приносив мені доволі відчутні гроші, бо клієнтів в мене не було багато, тому що в мене не було великого трафіку і потоку клієнтів. І тоді я зрозуміла одну дуже важливу річ. Не треба розуміти насправді, кому ти продаєш, тут потрібно розуміти, що ти продаєш. Да? І дуже важливо, що саме це що для початківців, у яких маленькі активи, це має на увазі там кількість підписників і так далі, да, цей трафік та кількість людей, з якою ви знайомі, яка через вас проходить і може потім якось конвертуватися в вашого покупця. Тобто, якщо у вас така маленька кількість поки що людей, то це означає, що для того, щоб одразу багато заробляти, вам потрібен великий чек. Да? Тобто ви маєте продавати високочекові дорогі продукти. Саме ця система, ці 8 кроків, 8 стратегічних таких прийнятих мною рішень, насправді, да, коли <laughs> я їх приймала на той момент, я взагалі не усвідомлювала, що це за рішення. Я просто йшла інтуїтивно, але потім вже з цього ми з командою вже розробили, да, вже пройшло 5 років на секундочку, да, ми розробили на основі мого успіху, моєї успішної моделі, Розробили мою власну методологію. Насправді вона просичена повністю, да, маркетингом, продажами, інструментами класичного маркетингу, інструментами класичних продажів, бо де б ти не був, в якій ніші, твердій або м'якій, скрізь працюють майже одні ті самі інструменти. Але не всі. Да? Хочу сказати, да, що в мене у самої був вже 9-річний досвід. В цьому році буде 10 років, як я в езотериці, буде також 11 років, як я підприємець, 14-15 навіть років, як я маркетолог, і дуже-дуже багато років, як я продажник, і як я щось продаю, да, і викладаю я також дуже давно. Пунктом номер 1, да, із цих 8 пунктів, із цієї методології, яку потім по ітогу ми вивели, але коли я інтуїтивно по ній йшла, там я зробила основні 8 кроків, да, основні 8 пунктів. І перший пункт – це було зрозуміти, хто ти. От не розказуйте мені, будь ласка, робі рілси, просто так робіть. Так, звісно, просто роби. Я якраз та людина, яка бере просто і робить. І нікого не чекає. Да, там. Отже, пункт номер 1 – зрозуміти, хто я. Унікальність народжується саме на перетині ось твоєї нової ніші. Да, у мене на той момент це була астрологія, да, потім вже я там доєднала коучинг і так далі, да, психотерапію, як мої інструменти. Але нова ніша для мене це була астрологія. І що я ще сюди доєднала? Старий свій досвід. Я не вичоркувала його. Да? Бо, наприклад, в мене був величезний досвід, коли я працювала в корпоративному секторі, да? Я працювала в компаніях B2B, B2C, в FMCG напрямку, да? Я була і начальником відділу маркетингу, і бренд-менеджером. Я мала прямо реально в польових умовах можливість попрактикуватися у продажах, да, прям продавати, бути продавцем. Точно так же я вела свій кондитерський бізнес, да, я мала повний виробницький процес, да, від А до Я. І в мене був весь цей досвід спілкування, по-перше, да, коли я в наймі 7 років працювала топ-менеджером, в мене був досвід спілкування з топ-менеджерами, підприємцями, людьми, у яких мислення підприємців. Да, я не викреслила цей досвід, бо я розуміла цих людей, я сама такою була. Якщо ти пропускаєш цей етап і не розумієш, хто ти, да, і викреслюєш свій якийсь старий досвід, і тільки спираєшся на свою нову експертність якусь, да, то тут може що бути? Що може тут відбутися? Які неприємні речі? Ти можеш почати копіювати інших, робити як інші, і не розумієш, а де ти унікальний насправді. Да? Ти одразу падаєш в низький чек, одразу твої консультації всі по 500 гривень. Це одна ключова, потужна помилка. І от застосувавши це, от тільки це одне перше правило цього першого пункту із 8, ти вже зможеш підняти свій чек, ти вже зможеш почати заробляти більше X2, я тобі гарантую, в наступний місяць, тільки усвідомивши, що ти не є тільки тим експертом, яким ти став нещодавно. В тебе є ще величезний життєвий досвід. І доєднавши його до своєї нової експертності, ти зможеш знайти ось цю свою унікальність. Да?
І саме тому ти зможеш сказати: "Ніхіра собі, да, я там 3 місяці тільки астролог. Але до цього я ще, наприклад, була там, я не знаю, економіст і керівник відділу бухгалтерського відділу, на секундочку, керувала людьми, я оперувала великими масивами даних, да, там інформацію, рахувала. Як я можу коштувати 500 гривень? Ну, люди, в мене аж мурахи по шкірі. Ну, дивіться, як ви можете коштувати 500 гривень? До речі, якщо що, там на задньому плані ви можете побачити горщик моєї дитини, да, іграшки, там різні картини, які я власноруч малюю. Тож це буде цікаво, до речі, вам пороздивлятись, що тут на задньому плані. Подивіться, да, отут рол, на якому я качаюсь кожен ранок майже, коли роблю йогу. Так що можете тут ще пороздивлятися. Звісно, оцей низький чек, якщо ви не приєднуєтесь, да, якщо ви відсікаєте все, що було в старому житті, і не доєднуєте все до своєї ідентичності, то все, це автоматично гарантує вам, що ви одразу впадете на дно і будете коштувати, відчувати, що ви коштуєте як маленький ще поки що спеціаліст, наприклад, нові езотеричні ніші, ви коштуєте 3 копійки. Ні, це неправильна стратегія. Ну і, звісно, це веде до відсутності впевненості в собі. Да? Коли людина не впевнена, вона не може продавати дорого. Якщо ви не впевнені в собі, в своєму продукту, то ви автоматично не впевнені в ціні за нього, а вона буде автоматично маленька. І тут я хочу сказати, да, зробити таку підводку, що на моїй програмі преміальній для езотериків, де я допомагаю їм якраз виходити на ці суми від 4-3 тисяч євро на місяць стабільно, да, я як маркетолог, підприємець, як ваш наставник, езотерик, я не просто вас буду навчати продавати, да, я ще знаю повністю езотеричну кухню всередині, як там складно іноді буває езотерикам взагалі розібратися, а в чому ж цінність їх продукту. Так от, ми робимо на моїй преміальній програмі для езотериків окремий ретрит трьохденний. Ми уїжджаємо всією групою на 3 дня і занурюємося в ваше ось це підсвідоме, да, і працюємо з вашою десь невпевненістю в собі, поєднанні вас, да, як окремих шматочків в одне ціле. І, знаєте, повернення вам вас. Після цього ретриту на моїй преміалці ви точно не будете більше ніколи ставити чек, навіть якщо ви новачок, там 1000 гривень. Ніколи. Бо дійсно без цієї внутрішньої опори ви не витримаєте цей просто високий чек, і тому вона у вас є, ви просто про неї забули на секундочку. Ми вам її повернемо, і ви про неї згадаєте. І як результат, це впевненість в собі, здатність назвати свою ціну високу, спокійно, да, а не 500 гривень. Пункт номер 2. Да, пункт номер 1, я вже сказала, ми розуміємо, хто ви, якби з'єднуємо вас із всіх шматочків. До речі, я як коуч ICF Хочу сказати, що основним принципом коучингу є такий принцип, що наразі у вас зараз, в тій точці, в якій ви перебуваєте зараз, навіть якщо вона вам не подобається, є дуже важлива штука, що у вас вже всього достатньо. Тобто вашого життєвого досвіду вже достатньо для того, щоб зараз зробити прорив. Нічого не додаючи, нічого нового не шукаючи, воно вже у вас є. Але цей коктейль треба, можливо, якось по-новому перемішати. Знову знайти ці інгредієнти унікальні, які є у вас, але ви про них чомусь забули. Да? І от на ретриті, да, ми з цим будемо займатися. І коучинг, до речі, він про це. Да? Я як буду виступати як ваш наставник, як коуч, як людина, яка вас буде, по суті, бізнесу навчати езотеричному, але також я буду працювати з вашою менталочкою. Бо без вашої впевненості в собі і ось цього поєднання себе з собою ні про які високі чеки йти не може. Да? Бо коли я почала цей свій шлях від 10 тисяч до 100, я проробила з собою таку величезну роботу зі своєю головою, я нарешті сама собі присвоїла все те, чим я є. Так от, далі переходимо до пункту номер 2. Коли ми поєднали вас в одне ціле, ми вже розуміємо, ви можете взяти цей об'єкт під назвою «Ви самі» і зрозуміти, а що ж це за об'єкт такий цікавий? Зрозуміти, а що це воно? Тобто побачити свій реальний продукт. Тобто те, що ви будете продавати. Коли ви розумієте, хто ви, ви автоматично розумієте, що ви будете продавати. По суті, ви продаєте себе, свою енергію. Це те, що внутрі вас, да? Всередині вас. І тому тут вигадувати нічого точно не треба. Продукт – це не просто якась там ваша консультація, да? Або ваші послуги. Це от ваша система, це і є ви. Якщо цієї системи, якщо її нема, да, от такої вашої унікальної системи, супер з фішечками, якимись вашими унікальними, от у вас, да, унікальна сітківка ока, унікальний відбиток пальця, унікальна якась от тембр голоса, унікальна, от астрологи зараз зрозуміють, да, там ті ж нумерологи, експерти з дизайну людини, що ми, кожна людина, ми абсолютно унікальні, да, це унікальний коктейль і набір. Да, і чому ж ми кажемо, що всі астрологи однакові? Ні! Я людина, яка вже має майже 5 років астрологічну школу, да, я навчаю астрологів вже давно. Уявіть, скільки астрологів я випустила, і всі вони абсолютно різні люди. Так, є тільки щось одне, що їх об'єднує, це астрологічний інструмент. Але як вони нанизують його на свої фільтри, да, і на свої якісь мірозренчеські якісь теорії, як вони це все мікшують зі своїм внутрішнім коктейлем, який продукт на виході у вигляді консультацій і користі клієнту вони дають, це абсолютно все різне. Тому, якщо нема вами усвідомлення вашої унікальної методології, за якою ви даєте користь своєму клієнту, то Ви просто, знаєте, буде відчуття, що ви просто поговорили з клієнтом про все і ні про що. В такому випадку клієнт не розуміє, за що він платить, да, і, звісно, він ніколи не повернеться, коли він розуміє, що його гроші просто впусту пішли. Да? Відповідно, ви не маєте повторних продажів і нових клієнтів. Черга до вас не вибудовується, сарафанне радіо не працює, та й яке там радіо, да, тобто ви самі відчуваєте, що не впевнені собі і не хочете продавати. Все, коло замкнулося. Але тут, звісно, можна вирішити це питання, віднайти свою методологію. На сьогоднішній день є прекрасний інструмент, як методологія, доволі вона відома і широка, да, в навчальній базі. Всі, хто викладачі, ну, я, наприклад, викладач вже, господи, з 25-річним стажем. Я з 15 років щось викладаю. І методологія навчання – це інженіринг передання інформації. Це як інформація має бути вкладена в голову людини, щоб вона її сприйняла своїми певними сенсорами, і щоб вона їй класно лягла. Як її так упакувати, відповідно структурі вашого мозку і вашого розуміння інформації, щоб було зручно і удобно. Методологія, да, що це таке? Це, по суті, вам дає розуміння, як саме і чому ваш клієнт отримує користь. Коли ви це розумієте, ви наче у вас крила за спиною виростають, і ви розумієте, вау, так ось чому я така охеренна, так ось чому я роблю результати своїм клієнтам, тому що я роблю А, Б, В. Після В я відпочиваю, потім роблю Г, Д, Е, потім знову якась ще передишка, і от так відбувається технологічний процес проведення вашого продукту. В мене є, наприклад, своя авторська методологія навчання астрологів. В мене є своя авторська методологія своєї преміальної програми, на якій я навчаю езотериків будувати свій езотеричний бізнес. Тобто в мене є своя авторська методологія фінансової консультації, яку я надаю людям вже більше там 5 років. Це певна структура роботи, це певний алгоритм, як я працюю з клієнтом, це ті документи, це післясупровід, який я надаю своєму клієнту. Це дуже важливо, да? Це структура, це методика. Чому я роблю це і який результат це дає. І коли мій клієнт отримує цю структуру, і коли я йому її надаю, я відчуваю впевненість, я розумію, в чому моя унікальність, і клієнт розуміє, який результат він отримав. На моїй преміальній програмі з кожним учасником працює методолог. Вибудуємо вашу методологію унікальну, завдяки якій ви оціните себе дуже високо, станете ще більш впевненішими. І от, знаєте, на бумажці все ж таки побачити, що саме конкретно дає користь вашому клієнту. Ви відчуваєте впевненість в цьому, все. Клієнт це також відчуває, платить високу ціну. Все. Пункт номер 3 з 8 пунктів основних, да, це висока ціна. Чому це так важливо? Ну, тут проста математика. Да? Якщо ви хочете заробляти 100 тисяч гривень без трафіку, без великої кількості підписників, тут ви або маєте 100 клієнтів по 1000 гривень, або 10 клієнтів по 10 тисяч. Ну, тут дуже все логічно.
І я обрала другий варіант. Висока ціна без пунктів 1 і 2, вона неможлива. Тобто без пункту розуміння, хто ви, і без вашої унікальної методології, сформованої вже конкретної. Да? Тобто ви не зможете поставити високу ціну. Так, ви, звісно, ви її зможете поставити, але це ж тупа авантюра, да? Не факт, що вас куплять. Окей, пункт номер 4. Маркетологи це називають позиціонування. На простій мові, якщо ви не маркетолог, то я поясню, що це таке. Це місток між вашим продуктом і продажами. І продажі – це певні дії, коли ми пропонуємо наш продукт якось так активно. А продукт – це щось стаціонарне, да? Тобто це щось матеріальне. Але от як їх поєднати між собою? Іноді нам не хочеться активно нав'язуватись. Приклад з травматологом, да? Наведу вам. Да? Ви коли зламали ногу, ви приходите і ви бачите табличку на кабінетах в лікарні, да? Травматолог. Ви розумієте, що ця людина лікує травми. Якщо ви травматолог, всі знають, що ви лікуєте ось ці травми. Да? А якщо ви астролог <laughs> про все, то ви лікуєте нічого. Якщо у вас просто написано лікар, то незрозуміло, чи ви полікуєте травму, чи ви серце лікуєте, чи ви легені лікуєте. Точно так же з астрологом. Написано астролог. А що ви лікуєте конкретно? Гроші, стосунки, я не знаю, при розлученнях, при тривожних розладах. Чи ви можете подивитись, любить мене Сережа чи ні? Дуже є важливий алгоритм, який я даю на своїй преміальній програмі, звісно. Це формула сверхприбуткової ніші. Це коли ми обираємо і вузьку доволі нішу, але нішу з високим грошовим потенціалом. І тут є прям конкретна формула вибору, як вам обрати, да, на основі всіх ваших унікальностей, про які ми поговорили в попередніх пунктах, знайти таку нішу. От я на той момент знайшла для себе нішу. Я почала працювати в фінансах, я почала працювати не з усіма в фінансах, а у фінансах на тему збільшення. Я не працювала з боргами, я не працювала з проблемами у фінансах. Я працювала з людьми, які хочуть збільшити свої фінанси. Я себе назвала астролог мільйонерів. Тобто ті люди, які хочуть збільшення, да, які хочуть тих мільйонів, не які хочуть вийти з боргів і думають, боже, я не написала, що я астролог для людей з борговими сценаріями або з родовими проблемами з грошима. Я написала, що я астролог мільйонерів. Тобто тут двояке мислення, да, що або я мільйонер, і я хочу ще більше, да, або я хочу потенційно стати мільйонером. Розумієте? Да? Тобто це про бажання зростати. Ось це було моє позиціонування. Тобто і людина розуміла, з яким запитом до мене йти. З запитом зростання. Але ніша дуже широка – гроші. Після позиціонування у нас продажі. Сказала, що продажі ми розділимо на два пункти, на п'ятий і шостий. Там будуть про продажі, так звані продажі без продажів, да, бо всі їх бояться, цих продажів. І далі я розкажу прям конкретні тактики продажів, да, прям конкретні інструменти. От конкретно берете і робите цю вправу.
Так от, пункт п'ятий – це продажі без продажів, коли не треба ніяких тактик, а потрібна одна фішка, дуже важлива – це сенси. Насправді я нікому не продавала завдяки цим сенсам, я просто транслювала їх, да? І люди це зчитували і відчували, що ага, це зрозуміло. Це як в моєму позиціонуванні, да, було написано «астролог мільйонерів». Слово «мільйонер» це слово має певний сенс, що ця людина точно якась велика, мільйон, це багато, зростання, тобто це не про борги, не про звуження. Да? Тобто люди одразу бачать між строк цей сенс. Ви, як езотерики, маєте мене зрозуміти, да, що нам іноді не потрібно говорити по факту, так от прямо в лоб якусь інформацію, її можна транслювати у вигляді сенсів. В мене є на моїй преміальній програмі така моя унікальна методика, яка називається «Конструктор сенсів на мільйон». Тут може бути проблема, да, з якою людина стикається, вона хоче зростання, наприклад. Да? Бажаний стан, який вона хоче мати, ці сенси будуть транслювати точно. Да? Ціна бездіяльності, що буде з людиною, якщо вона не буде робити те, що я їй пропоную. Да? Авторитет мій, він також транслює певний сенс. Якщо я астролог мільйонерів, то я маю певний авторитет, я спілкуюся з цими людьми. Да? І дуже легкий вхід, простота входу. Коли ось це все правильно побудовано в певну систему, то людина не питає, чому так дорого. Вона просто питає, типу, там, коли ми почнемо і що це дає. Мій конструктор сенсів, він дає вам Х2 зростання кількості прибутку. Учасники моєї преміальної програми застосовують цей конструктор і отримують результати Х2. Транслюючи неправильні сенси, ви можете дуже часто, так, ви можете говорити про те, що ваш продукт дорогий, да, що ви така авторитетна людина, але людині може бути незрозуміло, чому вона одразу тут і зараз має купити ваш високочековий продукт. Тобто, що цей конструктор сенсів на мільйон робить? Він скорочує час прийняття рішення про покупку на високий чек в 2 рази, тому ваш дохід зростає в 2 рази. Ці люди, вони не гріються якимись там запусками, прогрівами по півроку, да? Вони одразу, можливо, там підписались на вас, побачили, що у вас дорого, але вони швидко можуть прийняти рішення. Пункт номер 6, і це тактики продажу, це конкретні отакі настройки, тонкі налаштування. І одна з цих тактик – це також моя власна методологія, це метод продаючих коучингових питань. Цю методику ви застосовуєте і як до безпосередньо самої зділки, да, оплати грошей, да, і під час роботи з клієнтом ви також можете застосовувати цю методику. Це підвищує конверсію на 70%, скорочує шлях клієнта від ось цього, а скільки це коштує, до швидкого ось цього, а куди платить, дайте номер карти, дайте номер счета, скорочує час на 70%.
Розумієте? Тобто ви швидше, людина швидше приймає рішення завдяки цим правильним питанням коучинговим, да, які я розробила як коуч ICF і внідріла їх у процес продажів, людина відчуває себе більш спокійніше, задоволеніше, комфортніше і швидше, легше, приємніше, з більшою довірою до вас приймає рішення про покупку. Це всього-навсього одна тактика, да, продаюча. Маленький алгоритм, але який вже великий крутий вплив ви можете мати. Пункт номер 7 про те, про що всі забувають експерти. На жаль, да, ось тут більшість експертів взагалі. Я вважаю, що без нього взагалі все повалиться просто. Головний канал ваших продажів – це не Instagram, не рілси і не навіть там, да, якийсь там таргет або блогери, а це сам продукт. Що я маю на увазі? Да? Ви маєте навчитися проводити ту консультацію так охеренно, давати таку користь, не наваліть зверху, да, там, щоб людина задохнулась, а дати точково відповідь на питання конкретне так людині, щоб вона захотіла повернутися і ще інших за собою позвела. Тобто, щоб ця консультація стала каналом трафіку для вас, розумієте? Якщо продукт зроблений правильно, вам не потрібен той таргет. Чому? Тому що, да, клієнт повернеться, приведе з собою нових. Найголовніше, що сформується ваш ось цей експертний авторитет. До речі, дослідження показують, що утримання клієнта набагато дешевше за залучення нового. Десь в 5-7 разів, на секундочку. Да? Тобто, якщо ви хочете привлечь нового клієнта, про що вам всі говорять там на цих курсах, по Reels, по Instagram, привлекайте клієнтів, по таргету курси ви купляєте, да? Привлекайте нових клієнтів. Друзі, навчіться старим продавати. Навчіться продавати так під час самої консультації, да, даючи користь. Рекомендаційний або реферальний так званий маркетинг, він має набагато вищу довіру, конверсію. Ще раз, да, усвідомте, я хочу, щоб ви продавали швидко і дорого. І тим людям, з яким ми приємно працювати, і щоб ви від цього кайфували. От прикиньте, так, все це можна поєднати в одно. Швидко, на високий чек, приємні люди, ви задоволені. Все, всі ці вершки зняти і забрати собі. Так, так можна. Моя ще одна методика, яка називається черга з клієнтів. Це конкретний, да, правильний алгоритм проведення вашої консультації або вашого продукту, да, як по певному алгоритму ви його ведете, певний регламент по часу, по структурі, по наповненню тієї консультації. Тут неважливо, або ви психолог, або ви астролог, або ви коуч, є певний регламент для всіх. Матеріали, які ви будете давати до консультації, під час, після своєму клієнту. Постсупровід, да, щоб він був і ненав'язливий, і щоб ви щось могли продати, а також щоб це не перетворилося, да, що ви безкоштовно просто людину обслуговуєте півроку. Також, звісно, там є певні такі штучки, певні фішечки, певні механіки, як ці рекомендації створюються. Да? Ця методика, вона дає дуже крутий результат, і про це все забувають. Да? Всі чомусь йдуть за новими клієнтами, на хіба, якщо у вас старі є, не старі в смислі за віком, <laughs> старі, а ті, хто вже вам довірився, хто з вами вже був близький, з тим краще і комфортніше, і спокійніше, і дешевше комунікувати. І нарешті восьмий пункт, да, до якого я прийшла аж тільки через 6 місяців, тільки коли я вийшла на ці 100 тисяч гривень на місяць, я тільки потім почала робити кроки до масштабування, тільки після ось цієї бази перших 7 пунктів, не навпаки. Да? І це були тут всілякі там таргет, автоворонки, я почала активно вести блог, там піар через якихось блогерів, там якісь подкасти, якісь виступи на сцені, тільки після цього, да, я прийшла до цього після своїх ось цих 100 тисяч гривень, які я почала стабільно заробляти. Головна помилка вас, езотериків, да, це починати з цього фасаду. Я піду на подкаст за 1000 євро і все, мене повалить черга з клієнтів. А то, що там всередині пусто, яскрава картинка ось без цієї внутрішньої системи, структури, методики, от саме це і називають інфоциганством, якщо що. Розумієте, да? Що ви така вся яскрава, класна назовні, ви така авторитетна, а що всередині, бляха? Де методика? Хто ви така? У вас власні проблеми, власна впевненість, а вартуєте ви 3 копійки. Тому, друзі мої, так ми не робимо. Але так, звісно, пункт номер 8, я переходила до масштабування, до нарощування підписників, бази і нових клієнтів тільки після того, як я основу сформувала. Прикладу перейду конкретно, да, як це все відбувалося. Да? Що спочатку в мене були 1-2 клієнти, да, потім 3-4, а потім вже ось ці 3-4 мені, знаєте, як за геометричною прогресією почали створювати саме чергу з клієнтів. Про мене розповсюдилася інформація, не тільки, звісно, там в Instagram, ще є багато, от просто нереальна кількість інструментів і істочників, джерел, як до вас можуть приходити клієнти. Не тільки через Instagram, умоляю зрозуміти це, будь ласка. Давайте тепер зафіналимо, друзі мої. Якщо ти хочеш вийти на 3-4 тисячі доларів на місяць на своїх езотеричних послугах або послугах, якщо ти коуч, психолог, да, там, і так далі, за 3-6 місяців, якщо ти хочеш вийти, да, але відчуваєш, що десь якийсь пазл не складається в одному з 8 моїх пунктів, то я тебе запрошую на безкоштовну стратегічну сесію зі мною, де я розберу твою конкретну ситуацію, знайду твої ось ці слабкі місця, да, в якому з пунктів ти просідаєш. І ми з тобою пропишемо алгоритм твого виходу на твої 100 тисяч гривень на місяць. Да? Пропишемо, ти вийдеш з покроковим планом. Тобі потрібно заповнити анкетку під цим відео, це 2 хвилини твого часу, насправді. Да? Після анкети, після того, як ти її заповниш, да, Ми з тобою зв'яжемося, але, будь ласка, зв'яжемося, це означає, що відповідайте. Якщо ви написали, то, будь ласка, будьте на зв'язку з нами. Поки ти будеш чекати на зідзвон зі мною, я тобі дарую мою власну методику, про яку я тільки що розповідала, ось цю методику «Черга з клієнтів», яка тобі сформує чергу з клієнтів абсолютно без якогось там таргету, да, і так далі. Тобто це моя власна методика, яку я розробила, як на тих клієнтах, що вже є, як проводити консультації так, без великого блогу, без якихось танців з бубнами, без сторіс, без рілсів, щоб вибудовувалася черга з клієнтів. От ти отримаєш цю методику від мене в подарунок після заповнення анкети. Я тобі обіцяю, що ми не будемо тебе там якось спамити, ми не будемо тобі там щось нав'язувати, але ти прийдеш на цей стратегічний зідзвон, попрацюю над твоїм алгоритмом виходу на твої 100 тисяч гривень на місяць, і якщо ти будеш готова, якщо тобі буде це цікаво, і я зрозумію, що тобі це підходить, то я тобі, звісно, розповім про свою преміальну програму, на якій за 3 місяці будуємо твій езотеричний бізнес і виводимо тебе на стабільні 3000 доларів в місяць. Я на тебе чекаю. Побачимось.